Ваш депозит, ну, це пастка для ваших грошей. Поки ви думаєте, що накопичуєте, ваші гроші просто тануть від інфляції. Депозит дає вам 15% річних, а реальна інфляція з'їдає 25-30% купівельної спроможності щороку. Ось чому накопичувальні поліси зі захистом життя кращі. Гарантований дохід плюс бонуси від прибутку компанії, повний захист від інфляції через індексацію. Ваші гроші неможливо заарештувати чи конфіскувати. При розлученні не підлягають поділу. У випадку смерті та подвійна виплата родині. Не оподатковуються доходи та виплати. Можна достроково частково зняти без втрат. Банк використовує ваші гроші для своїх цілей, а страхова компанія захищає та примножує їх для вас. За моїм досвідом, клієнти накопичують на 40-60% більше за той же період. Перейдіть за посиланням у профілі та отримайте безкоштовний розрахунок, який покаже детально на вашому прикладі, чому накопичувальні програми захисту життя краще за ваш депозит.